Друзі, усім привіт! Рад вас вітати. Перезапуск ефіру. Не було мене чути. Ану, скажіть, будь ласка, як зараз в прямому ефірі мене чути чи ні? Як по звуку? Щось незрозуміло відбувається. Проблема якась є з, з трансляцією та звуком. Як зараз? Напишіть, будь ласка, чути мене чи ні? Долучайтесь до ефіру. Будь ласка, одразу в чат, хто долучився. Да, о, дякую, друзі. Технічні збої, вибачаюсь, ну бувають такі випадки, коли дуже важливий потрібно матеріал зробити, записати, одразу якісь проблеми то зі звуком, то з відео, то ще щось. Все гуд, все добре, дякую. Будемо говорити сьогодні про електронний кабінет призовника, а саме продовжувати розбирати законопроект десять чотириста сорок дев'ять. Дуже радий вас усіх бачити на прямому ефірі. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підписуємось, пишемо коментарі, тиснемо обов'язково палець догори, щоб якомога більше людей бачило це відео, знали свої права та вміли ними користуватися. Також не забувайте, переходьте в описі під цим відео, є посилання на мої соціальні мережі, на мій телеграм-канал. І не забувайте про те, що завжди можна долучитися до донатів для Збройних сил України. Зараз у мене відкрита банка, сімдесят друга бригада, друга штурмова рота, потребують автівки. Друзі, долучайтеся, кожен потроху, і ми швиденько для хлопців зберемо авто та передамо. Дякую усім, я рад вас усіх вітати, що ви все ж таки долучилися, і ми запустили цей ефір. Сьогодні, сьогодні будемо говорити саме про електронний кабінет, тому що е, нібито нас намагаються зобов'язати законопроектом десять чотириста сорок дев'ять, це новий закон про мобілізацію, я вже його розбирав і продовжую по блокам його розбирати. Хто ще не дивився, переходьте на мій канал, там є трансляції розділ, можна подивитися і е, почути те, про що я говорю. Стосовно питання, яке постійним часом мені багато людей задавали. Антон, що робити з цим обов'язком? Давайте сьогодні розбиратися. Друзі, чи є дійсно це обов'язок? Законопроект десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію дійсно пропонує надсилати повістки військовозобов'язаним особам в електронний кабінет призовника. <clears throat> Виникає питання, неможливо зробити електронний кабінет призовника обов'язковим. Це неможливо зробити, розумієте? Оскільки закон не зобов'язує кожного українця мати смартфон. Все дуже просто. Немає жодного нормативно-правового акта, закону чи іншого якогось документу, який зобов'язував би мати смартфон. Сьогодні будемо про це говорити. Наявність електронного кабінету – це взагалі що саме? Це послуга, яка запакована в даний законопроект, чи це обов'язок? Ну, виходячи з тексту, і далі будемо про це говорити, це обов'язок. Однак, все ж таки, мета і цілі були як послуга. Тому що я, як бачу, це послуга для спрощеної процедури там, збору даних, для актуалізації тих даних, для контролю цих даних. <clears throat> Однак виходить, що це, що це більше стає обов'язком. Оскільки для того, щоб ем, користуватися, треба мати е, певні навички, у тому числі користування, в тому числі відповідною технікою. Ми ж це прекрасно розуміємо.
І право, взагалі, право по своєму визначенню, воно взагалі ніколи не може бути обов'язком. Ну, це ази права, як таково. Далі рухаємось. Як військовозобов'язаний буде контролювати е, свій кабінет? Питання. Самостійно? Так. Напевно. В урядовому проєкті закону взагалі не прописано, як саме військові е, мають, військовозобов'язані мають перевіряти особисті кабінети. Яким саме шляхом це відсутнє. Проте зазначається, що днем вручення повістки є день вручення такої повістки під розписку, день отримання Т Ц К повідомлення про доставлення такої повістки до електронного кабінету призовника. Що це буде взагалі за такий кабінет? Виникає питання. Як він буде реалізований? В чому саме? Це буде окремий софт, чи це буде сайт, чи це буде Дія? Багатьох її взагалі нема, я також її не користуюся. А, питання. Наприклад, це буде окремий е, якийсь сервіс. А як зобов'язати людину користуватися цим сервісом? Як ем, зобов'язати, якщо в тебе мобільний телефон, наприклад, та ж Nokia, е, звичайна, не смартфон. Або техніка зламалася, або ти її загубив. Чи хтось буде видавати відповідні пристрої з боку держави? Ні. Ні. А як буде взагалі проводитись ідентифікація особи в електронному цьому кабінеті? Через який сервіс? Через е, Є Ц П чи через окремий якийсь е, сайт? Незрозуміло. Нема конкретики. А якщо Т Ц К, наприклад, відправить повістку в той же кабінет, як дізнатися а, те, що дійсно саме я отримав, що саме цей абонент, який підв'язаний, отримав цю повістку? Це перший момент. Не тільки отримав, а ще й прочитав та усвідомлю, що в неї викладено, що потрібно зробити. Що саме ця особа зареєструвалася у цьому кабінеті, що дійсно вона є саме тією особою, якій прийшла ця повістка. А не, скажімо, наприклад, якийсь там знайомий, брат, дружина чи е, російський хакер, як то кажуть. Всяк, всяке ж буває. Ми вже бачили хакерські атаки, в тому числі на Київстар. Як е, після цього встановити, що дійсно саме ця особа отримала? Незрозуміло. Як буде проходити підтвердження при реєстрації відповідного кабінету? Через, через електронну пошту, мобільний телефон чи сервіс якийсь? Чи це буде месенджер, чи буде він захищений?
Наприклад, говоримо практично. Зареєструвалися, зробили пароль, вказали, чи то номер, чи то пошту, як воно ще буде підв'язуватись. А якщо ти забув, наприклад, свій пароль. А якщо його можуть хтось викрасти, ці дані, як буде збереження відбуватися? Це зараз я кажу про те, що в даному законопроекті відсутні ці моменти. Вони взагалі відсутні. Далі, якщо буде блекаут, наприклад, ляже повністю інтернет, світло, все. Бути у цьому випадку як? Не прописано жодного ані слова. Як буду проходити підтвердження реєстрації входу в той же кабінет, я вже зазначав про це, і от мені це взагалі не зрозуміло. А якщо в людини немає інтернету, або в нього немає можливості сплачувати за той же самий інтернет, тим паче, що інтернет в нас це право доступу до мережі, це не обов'язок користуватися ним, ви ж розумієте. Однак, скоріш за все, на це все не буде звернуто уваги. В свою чергу, я думаю, що такий законопроект в тому вигляді, в якому він є, він не пройде. Ми ж розуміємо про це. Тому що якщо це буде окремий софт, окремий продукт, то для нього потрібні гроші для розробки та підтримки. Гроші будуть, скоріше за все, скажені. Хто буде контролювати ці гроші і як вони будуть взагалі е- працювати? Ми ж це розуміємо, куди вони можуть піти, і виділяти їх потрібно буде з бюджету. Питання. Бачите, скільки питань вже назбиралося. Дякую, що ви долучаєтесь. Бачу, друзі, рад вас усіх вітати сьогодні на прямому ефірі. Долучайтеся до мого збору на сімдесят другу бригаду, друга штурмова рота. В описі під цим відео буде посилання, щоб задонатити. Кожен потроху, і ми швиденько хлопцям зберемо автівку та передамо. В моєму телеграм-каналі також в описі під цим відео я роблю всі звіти і завжди звітуюся по всім зборам. До речі, друзі, кому потрібна така практична рекомендація під час мобілізації, відстрочка, розшуку, виїзд за кордон, всі практичні моменти, які ми вже напрацювали за цей час, реалізували саме у цій методичці. Переходьте в АДШоп, придбайте для себе корисну літературу, щоб знати свої права та вміти ними користуватися, тому що цей законопроект десять чотириста сорок дев'ять ще не скоро почне рухатись. Однак є певні моменти і сроки від народних депутатів. Далі буду про це говорити. Відкриваємо статтю двадцять два, по якій вони будуть робити зміни. Обов'язок громадянина щодо мобілізаційної підготовки. Громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Реєструвати як? На постійній основі чи на період військового стану? Не прописано взагалі. Просто реєструвати і все. А чи буде це альтернативою така дія? Наприклад, або ти реєструєш, або ти йдеш на протязі шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації в Т Ц К.
Також нема. Просто реєструвати електронний кабінет. Зазначають, що це обов'язок. А хто це буде взагалі перевіряти? Його наявність, відсутність або інші обставини? Підстав цього немає. Немає. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації, уточнити свої дані в Т Ц К або електронний кабінет подати, або в центр надання адмінпослуг. Якщо ти не встановив цей електронний кабінет, яка відповідальність наступає, хто буде виконувати дії по відповідальності? Велике питання на сьогоднішній день також. В свою чергу вони кажуть про те, що повістка може бути дійсно нас надіслана в електронний кабінет, і днем її вручення буде той день, коли вона доставлена. Як це взагалі буде відображатися? І ще раз повертаюсь до цього. І що цікаво, вони зазначили про те, що якщо повістка така в електронному кабінеті буде надіслана пізніше сімнадцята нуль нуль, вона вважатиметься врученою у наступний робочий день. Громадяни мають право повідомити Т Ц К у разі неприбуття і поважні причини. Поважні причини я вже розбирав. Строки по новому законопроекту багато кого цікавить. Друзі, ну ви розумієте, що багато вже цих моментів, пов'язаних з юридичною несостиковкою у даному законопроекту, і в тих моментах реалізації і механізмах, які повністю відсутні. Один із депутатів на днях повідомляє про те, що його вже на протязі наступного тижня будуть розглядати у Верховній Раді, вирішувати, по яким, по якому сроку він буде йти, по скороченому чи не по скороченому. Не забувайте про те, що є срок, коли подається такий законопроект для подачі альтернативних законопроектів. Тобто схожих, однак вони містять певні інші норми. Ми це бачили з попереднім законопроектом про мобілізацію. Далі депутат зазначав про те, що парламентарі, скоріш за все, будуть його швиденько розглядати за спрощеною процедурою. Однак є період ще правок, не потрібно про це забувати, і я думаю, що на протязі лютого місяця нам стане все зрозуміло. Тим паче, якщо зараз перейти подивитися, який рух даного законопроекту, ще жодного висновку від жодного комітету немає. Немає, друзі, просто немає. Ось і весь тобі електронний кабінет. Тобто, е, не зрозуміло, навіщо прописувати ті обставини і ті обов'язки, тим паче це не може бути обов'язком в даному випадку, якщо воно не буде працювати. Пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарі під цим відео. Ви мене просили, я вам розібрав. Я думаю, всім все стало ясно. Дякую, що ви на прямому ефірі. Тисніть палець догори, пишіть коментарі, щоб люди якомога більше бачили. Долучайтеся до мого збору, друзі. Також доєднуйтесь до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Всі деталі та телефон для вступу буде в описі під цим відео. Тим паче, ми представляємо інтереси по захисту громадян, в тому числі від незаконних дій представників Т Ц К.
Да, гарний коментар, електронний кабінет без вікон, без дверей. Гарний жарт. Дякую, друзі, що ви долучилися. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, щоб не пропустити важливі юридичні розбори. Всім мирного неба!